Що? Де це ми? На вас чекає неймовірний челендж. Ви повинні продемонструвати свої здібності. А саме вам потрібно малювати. У першому раунді ви повинні зробити попит. Той, хто за хвилину створить найкращий малюнок, той отримає цю класну іграшку. А малювати ви будете не фарбами, а цукерками Skittles. Це буде весело. Ваша хвилина вже пішла. Пішла, кажете, значить, саме час поласувати моїми улюбленими цукерками. Цукерки Skittles виділяють дуже яскраву фарбу, а це означає, що за їхньою допомогою можна зробити непоганий малюнок. Думаю, у мене вийде. А в мене є ідея краще. Що якщо перетворити цукерки на справжні фарби? Потрібна палітра та трохи води. Ідеально! Тепер у мене є безліч самих різних кольорів.
Yes!
Ну вже ні, я не дозволю Джейн перемогти. Кажете, потрібна вода? Буде вам вода. Дивіться, яка краса! Тепер це схоже на той малюнок, який переможе в цьому раунді.
Wow!
А що мені робити? Я випадково злопав всі цукерки. Ну, добре. Барбі, може, я заберу твій малюнок? Ще чого? Я так довго старалась, руки геть. Ну що, друзі, ваш час вийшов, тож показуйте, хто що намалював. Дивіться, вам подобається? Ти знущаєшся, на малюнку нічого нема. Енді, це нікуди не годиться. Просто Skittles дуже смачний. А ось я дуже старалась, правда, через воду серце залишилось на столі. Але ви уявіть, ніби все нормально. Ні, потрібно, щоб малюнок був цілим. Як мій. Джейн, та ти справжній художник. Думаю, переможець сьогодні очевидний. Джейн, ти отримуєш цей величезний попіт. Як же так? То був наш приз. Точніше, мій. Енді, хочеш, я поділюсь попітом? Мені не шкода. Давай. Ану, не чіпай, ти що, зовсім вже? Ладно, гаразд. Пробач, Джейн, але Барбі явно проти. Навіщо нам стільки соусів? Тому що в цьому раунді ви будете малювати ними. Ваш приз – риба. Фу. На малюнок у вас є хвилина. Думаю, треба постаратись, бо тут є якась каверза. Якщо хороші призи за хороші малюнки, то погані за погані. Цього разу я точно їсти не буду. Я хочу виграти.
Енді, вибач, але ти кидаєш сміття прямо в мене. Ой, як я міг. Джейн, вибач, я не помітив. Все добре. Ти чого допомагаєш їй? Як тобі не соромно? Я виправляю свою провину. А тепер час приступати до малювання. Який соус обрати?
Okay.
Здається, вибір зроблено за мене. Причому вибір гарний. Сподіваюсь, у мене вийде схожа риба. Енді, ти молодець. Риба і справді класна. Тепер і мені час почати малювати. Думаю, найкращий спосіб робити це пальцями. Я легко вас зроблю. Тільки спробуй трохи соусу. Який же він смачний. От і все. Соуси закінчились. Сподіваюся, купа упаковок не впаде. О, ні, що ж я наробив? Малюнок зіпсований. Друзі, час вийшов. Показуйте свої шедеври. Вже? А я нічого не встигла. Джейн, ти перша. Джейн, ти молодець. Мені дуже подобається твій малюнок. Енді, дивись, як гарно. Який ти довірливий. Як вам моя робота? Я старався. Думаєш, це смішно? Досить знущатись. Що, але малюнок був, чесно. Здається, це права рук Барбі. Барбі, а у тебе малюнок середній. У Джейн краще. Як тобі не соромно, Барбі? Я не хотіла програвати. Риба дістається Енді. Наступного разу знатимеш, як знущатися з мене.
Come on!
Але я ненавиджу рибу. Не хвилюйся, я знаю, що тобі точно допоможе. Пальник. Ти можеш приготувати з риби смачний обід.
Yes!
А як пальник працює? Де він вмикається? О, знайшов. Пробач, Барбі. Джейн, та ти геній. Дивись, як це апетитно виглядає. Буде ще краще і смачніше, коли ми прикрасимо рибку овочами. Тоді все буде просто бездоганно.
Джейн, ти геній, це дуже смачно. На цей раз приз досить дивний, але все одно розкішний. На вас чекає розкішна сукня. Ух ти, краса! Алло, ви мене чуєте? Я тебе чую. Досить балакати, час малювати, хвилина пішла. Нічого собі! Я ще жодного разу 3D-ручкою не малювала. Я теж, але мені здається, що в мене вийде. Яка краса! Виявляється, 3D-ручка – це дуже зручно. А я маю трохи іншу ідею. Спочатку зробимо окремі деталі.
Cool!
А в мене ідея ще краще – начхати на сукню. Краще я зроблю машину. Круту, швидку та красиву.
Awesome!
Дивіться, як круто вона їздить. Що ж, поводиш себе як дитина. Здається, сукня вийшла розкішна. Але зовсім не міцною. Слухай, Енді, ти так круто робиш моделі 3D-ручкою. Може, ти і мені допоможеш? Із задоволенням. Хлопчик робить сукню. Друзі, покажіть, що у вас вийшло. Хвилина пройшла. Ого, Енді, ти мене здивував. Але це не я. А от Барбі розочарувала. Де друга половина сукні? Я думала, вона на місці. Пробачте, моя сукня теж розвалилась. Нічого страшного, все одно я вже вирішив, що переможцем стане Енді. Вітаю з поповненням. Який жах! Енді, ти точно станеш зіркою інстаграма. Ви готові побачити справжнього короля? Ось він. Але корона вмить стане вашою, якщо ви зробите крутий малюнок. Я дуже хотіла б таку корону. Отак, Джин, тобі корона дуже підійде. Ти ж мені закохані голубки. Ваш час вже йде. Поспішайте. А як малювати косметикою? Я взагалі нею користуватися не вмію. А мені здається, що малюнок може вийти дуже непоганим. Енді, візьми помаду, щоб теж намалювати крутий малюнок.
Okay.
Дякую за пораду.
Такими темпами вони мене наздоженуть. Що робити? Точно, дрібна золота крихта має мене врятувати.
What?
Звідки це летить? Апчі! О, ні, пробач мене, Джейн, я не хотів. Це не я, чесно. Так вам і треба. Ну от, тепер мій малюнок зіпсований. Тримай мій малюнок, а мені віддай свій і не переймайся. Дякую тобі, ти справжній джентльмен. Залишилось лише свій малюнок трохи підправити.
Okay.
А я з твого теж зроблю корону. Тільки паперову. Це навіть краще, ніж якийсь там малюнок. Тепер вони не встигнуть намалювати круту корону. А ось я маю всі шанси на перемогу. Думаю, трохи блискіток зіграють лише на руку. Яка краса! Блискуче! Яка господиня, така й корона. Друзі, настав час показати свої шедеври. Джейн, це нікуди не годиться. Раніше ти малювала набагато краще.
Hey!
А я зробив оригамі. Круто! Оригінально, але потрібний був малюнок. А як у мене? Барбі, ти розумниця. Це найкраща корона, що я бачив, тож і приз отримаєш саме ти. Ура! Тепер я справжня принцеса, а не якась Джейн. Залишилось лише принца знайти. А ось і він, як швидко. Любий принц. Ви відвезете мене до свого королівства?
Oh.
Так, королівство прищів. О, ні. Знаєш що? Джейн, у мене тобі теж є корона. Нехай не золота, проте зроблена з любов'ю. І квіти теж тобі. Велике дякую, Енді. А тепер ходімо, морозиво злопаємо. Ходімо.
Обожнюю свою роботу. Можна сидіти на місці цілий день, а можна навчитися битися з катаною. Буду як черепашка ніндзя. Доброго дня, я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть, що у валізі.
Ні, нам такі лікарі не потрібні, так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре, якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити. За допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте, ні, а краще перевірте ув'язненого. Він виглядає болісно. Ось він, лікарю, огляньте його. Що? А, точно! О, у мене дуже болить живіт. Здається, він і справді хворий. Не заважатиму вам. Клізма – справа особиста. Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну як? Це ж твій дружок? Дружок? Ні, це ж кіт. А мій дружок це... Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся, я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприци з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол, і ніяка алергія не страшна. Не треба укол, краще біжи за кошеням, або вона зараз сам видасть. А я якось впораюсь. Зараз на мене чекає смачненький обід. Звідки тут кошеня? Як він проник в будівлю? Нічого страшного. Кошеня, пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Іди. Ой-ой, здається, нас помітили. Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм. Привіт, я прийшла прибиратися. Пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може, ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне? Я лише прибиральниця. Хочете кіткат? У мене є. Ого, велике дякую. Але навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показуйте, що у відрі. У відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно! Що ви пристали до мене? У мене таких, як ви, 10 будинків ще. Так що не заважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура, дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох? Але він лише один. Не може бути. Я знайшла цілих трьох золотих рибок. Рибок? Хто взагалі рибок називає дружками? Це не він, мій дружок. Тихо, поліцейська йде. Ховай рибок. Сховати? Але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, в унітаз. Там же вода, це означає, що рибка буде в цілості та безпеці. Сподіваюся, вона нічого не запідозрить. Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. Ой, тоді ми терміново залишаємо будинок.
Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре. Привіт, мене звуть Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза, перевіряйте. Здається, все добре. Я можу вас пропустити. Проходьте. Хоча, стоп! Для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався, я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець? Так, таке буває часто. Тут все просто. Треба взяти звичайний скотч. Скотч? Так? Проходьте. Знову начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте. У нас тут якраз проблема зі світлом. Чи не могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до Енді. Точно, щоб це зробити, потрібно всього-то проколупати в стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніші, ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще дріль. Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Енді побачить свого дружка. Мій гарний, лізь у дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це щур!
What?
Що сталося? Звідки у стіні щур?
Uh-oh!
Ой. Поки що не пізно, треба валити. Доброго вечора, я впіймала небезпечного злочинця. Це тхір-злодій. Потрібно його в камеру сховати. Ага, його давно всі намагалися зловити. Проходьте, камера там. А де мій бананчик? Що там діється? Джейн, ти принесла дружка? Так, ось він. Ну як? Радий бачити свого друга? Друга, але це тхір. Вони ж моторошні. Це не мій дружок. Як мені це набридло? Бідолашна я, бідолашні звірятка. Так, що це тут відбувається? Хвилинку. Ви ж не поліцейський. Я маю застосувати до вас відповідні заходи.
What?
Ей, а де вся моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це некрасиво. Нам час. Просимо пробачити, але ми пішли. Стояти, я все одно вас не наздожену. Ні, не наздоженеш. Я не дозволю.
Знаєш що? За таке я не буду тебе годувати. Ось банан! І це ти їстимеш весь день. Приємного апетиту! Пропустіть мене, я привіз їжу для ув'язненого. Сподіваюся, всередині немає ніяких тварин, а то була у нас нещодавно одна з тхором. Що ви, які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно. А я можу взяти собі крильця? Я така голодна. Звичайно, смачного. Дякую. Нарешті і я поїсти нормально зможу.
What?
Так, а звідки шерсть? Здається, я зрозуміла. Енді, це я, Джейн. Я привезла дружка. Правда? Нарешті. Я вже втомився чекати. Я за ним 2 години ганялася. Який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик, а мені потрібен... Тихо, йди поліцейська. Я все зрозуміла, це знову ви. І знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками, вони там. Та ви що, ні, там нікого немає, ви не доведете. Не може бути, усередині точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на крильцях. Бачите, нікого, вам здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю, ви його десь ховаєте. Ви про що? Я нічого не бачив, мене просто годували. Який кролик молодець, зміг під капелюх застрибнути. Стояти, ви куди направилися? Розумієте, я прийшла до Енді, я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Просто малюк вже скучив за татом. Малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І, здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок – це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, тож у грати не пролазить. А, лови його, він тікає. Обожнюю сосиску, що знову сталося? Чому поліція перетворилася на зоопарк? Ей, песе, ти куди зібрався? А, вбивають, допоможіть, на мене напали! Здається, це шанс випустити Енді, і ключі саме тут. Ти можеш мене випустити? Так, зараз. Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу.
Oh no!
Здається, я знаю, як заспокоїти цю тварину. Хочеш сосиску? Я знала, що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся за грати.
Так, що ви тут робите? Нічого, я взагалі просто стою. Дружок, тепер ти будеш з господарем. Щоправда, доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом! А я можу піти додому. Ні, останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно. А я пішла обідати. У тісноті та не в образі.